У 50-х роках минулого століття за залізною завісою з'явилася команда, яка змінила тогочасний футбол. Збірна Угорщини, в якій грали найталановитіші футболісти світу, колись була найкращою командою.
Угорці були справжніми революціонерами. А ми здивували усіх новим стилем гри. На той час ми були найкращими у світі.
Pitch International представляє найкращі футбольні збірні світу. Угорщина, 50-ті роки ХХ століття.
Я лише хочу грати у футбол. Сподіваюся, ФІФА дозволить мені, і я продовжу свою кар'єру.
У березні 1957 року Ференцу Пушкашу, який був символом золотої збірної Угорщини, заборонили грати у професійний футбол. За 4 місяці до цього Пушкаш втік з країни через політичний переворот, який привів до відставки комуністичного уряду Угорщини. Але вже за кілька днів Радянський Союз придушив заколот. Під час цієї революції загинуло близько 2,5 тисяч людей, понад 200 тисяч утекли за кордон. Це була одна з найтемніших сторінок в історії країни, після якої розпалася одна з найкращих у світі футбольних збірних. Після того, як футбол вийшов за межі Англії і поширився світом, угорці досягли у цій грі небувалих успіхів. Дуже популярна домашня ліга виховала ціле покоління молодих і талановитих гравців, які у 1938 році вийшли у фінал чемпіонату світу, де програли італійцям з рахунком 2-4. Але успіх збірної Угорщини перервала Друга світова війна. Більшу частину країни було знищено під час боїв із нацистами, а її футбол зазнав сильних змін.
Після війни Угорщина перебувала в дуже поганому стані, стала сталінською країною. Почастішали катування, ув'язнення, нічні арешти. І ніхто не знав про те, що з ним буде далі, чи буде він живий за хвилину. Думаю, в той час це було найгірше місце для життя в усьому світі.
Угорські комуністи, які прийшли до влади 1948-го, розуміли, що у них було ціле покоління талановитих спортсменів, а тому використали це собі на користь.
1948-49-ben hatalomra kerülő magyar kommunisták megérezték azt, hogy itt egy fantasztikus sportgeneráció nevelkedett az elmúlt évtizedekben, és igyekeztek a maguk javára, a maguk hasznára fordítani a sportsikereket, hiszen semmi más dolguk nem volt, mint a fantasztikusan erős nemzedéket menedzselni.
Їм потрібно було лише підтримувати цих сильних гравців і створити необхідні умови для їхнього розвитку. Вони зробили це і здобули винагороду.
Футбольну лігу комуністичний уряд організував на основі національної збірної. Тренувати збірну доручили переконаному комуністу Густаву Шебешу. Йому дозволили створити команду на власний розсуд.
49 végén realizálódott aztán Sebes Gusztávnak az az elképzelése, hogy a válogatott játékosokat egy legfeljebb két klubba kell sűríteni.
Наприкінці 1949-го Густав Шебеш вирішив, що національна збірна має базуватися на основі одного-двох клубів. Створення команди Кішпешт Гонвед стало цікавим тим, що уряд передав спортклуби у власність держави.
Honvéd kialakítása egy nagyon érdekes dolog, tudniillik a sportegyesületeket is, mint az élet minden más területén mindent államosítottak.
When power moved from right to left, as it did during that and over that Second World War period, then teams which were nobodies, like the little working class Kispest club, became Kispest Honved, the army club of the Socialist Republic of Hungary.
Коли після Другої світової війни влада перейшла від правих до лівих, тоді команда, яка раніше нічого із себе не представляла, маленька робітнича команда Кішпешт перетворилася на єдиний клуб армії Соціалістичної Республіки Угорщина Кішпешт Гонвед.
If you're running the army team, you can more or less have any player you want.
Якщо ви тренували військову команду, то могли запрошувати до неї будь-яких гравців.
The vast bulk, three-quarters, 80% of that golden squad team were playing together week after for Kispest Honved.
Три чверті, 80% гравців золотої збірної постійно грали разом у Кішпешт Гонвед.
В національній збірній грало багато футболістів Гонведу, наприклад, капітан Пушкаш, Йожеф Божік, Золтан Чібор і голкіпер Дюла Грошич. Вони були найкращими в угорському футболі і перенесли свої вміння у збірну, ставши однією з найкращих команд Європи.
These were unpolished class diamonds who illustrated how the socialist system could identify them, train them, and produce the greatest players in the world.
Це були неграновані діаманти робітничого класу, які демонстрували світу, як соціалістична система могла знайти їх, тренувати і зробити найкращими гравцями планети.
На Олімпіаді 1952 року у Гельсінкі збірна Угорщини створила платформу для покращення своєї репутації. Її гравці не програвали вже понад 2 роки. Пушкаш із товаришами були головними претендентами на золото.
Egy nagy nehéz meccsünk volt, a románok ellen volt az első mérkőzés, és megnyertük 2-1-re, de utána aztán jöttek a törökök, azoknak 7-et rúgtunk, aztán jöttek az olaszok, azoknak 3-at rúgtunk, és akkor a svédeknek meg 6-ot, és akkor így kerültünk a döntőbe a jugoszlávok ellen.
На цій олімпіаді ми зіграли один дуже важкий матч зі збірною Румунії, але перемогли з рахунком 2-1. Потім на шляху до фіналу зі збірною Югославії ми забили 7 голів туркам, 3 італійцям і 6 олімпійським чемпіонам шведам.
A jugoszlávok, akik Európában sokaknak támadtuk, hogy a világnak egyik legkiválóbb csapata volt.
На той час збірна Югославії була однією з найсильніших в Європі. Але в дуже складному матчі ми перемогли їх з рахунком 2-0.
A döntőben nehéz küzdelemben 2-0-ra vertük meg őket. Az aranycsapat a Helsinki győzelme után került a világ érdeklődésének az előterében.
Після перемоги в Гельсінкі наша золота команда вважалася однією з найкращих у світі.
Національні герої повернулися додому, а вже наступного літа здобули Кубок Центральної Європи. У фінальному матчі у Римі вони перемогли італійців з рахунком 3-0, знову продемонструвавши новий і цікавий футбол. Угорці грали за системою 4-2-4, де всі гравці підтримували напад.
Ha támadtunk, ugye a középpályások azok mentek a támadósor után, a védők a középpályások után, tehát azért, hogyha onnan kiverünk a labdát, labdát ne legyen üres terület, hanem le tudjunk
Коли ми атакували, то робили це разом. Півзахисники підходили вперед до нападників, а захисники заходили за центральну лінію. Усе виходило бездоганно. Якщо у нас відбирали м'яч, вільних місць не було. Ми могли швидко повернути м'яч собі і розпочинати нову атаку.
Bozsik and Puskás and Hidegkuti, they were the computer.
Божік, Пушкаш і Хідегкуті були мозком команди.
Like a boxer. First couple of rounds, let's see, what's this guy got?
Скажіть, що робить боксер у перших кількох раундах?
Okay, I've worked him out now.
Намагається вивчити свого суперника з усіх боків, а потім використовує це.
Ding, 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 all over. They could, on the run, work out how to beat a team.
А футболісти вивчали, як можна переграти свого суперника.
Szepes György elmondta a taktikát, kimentünk, a csapatkapitány jön oda főszerep.
Вранці Шебеш розповідав нам про тактику, а після обіду усім керував капітан.
Tehát neki az, hogy most negyed óra után mi nálunk, ugye a Puskásnak az, hogy ha most mondjuk a bal védelmük a gyengébb, akkor forszírozzuk a jobb oldalt.
Після 15 хвилин гри Пушкаш помітив слабинку на їхньому лівому фланзі, тому сказав посилити наш правий фланг. Якщо суперник атакував на правому фланзі, він казав нам перегрупуватися туди.
Vagy hogy most ez az oldaluk nekik erősebb a támadásnál, kicsit toljuk odébb magunkat arra a sávra.
Ось так все і працювало.
В листопаді 1953 року збірну Угорщини запросили зіграти матч на лондонському стадіоні Вемблі. Збірна Англії раніше ніколи не програвала вдома команді з-за меж Великобританії, тому вважала своїх гравців технічно і тактично кращими. Матч між родоначальниками футболу і однією з найкращих команд чекали усі.
Az angolok jóvoltából ez a találkozó, ez kiemelkedett a nemzetközi labdarúgás szokásos mérkőzései közül azáltal, hogy az angolok
Англійці виокремили цю гру з-поміж усіх наших міжнародних ігор. Ще до початку матчу вони назвали його матчем століття.
ezt az évszázad mérkőzésének nevezték el.
England had probably one of its greatest players at the time.
У збірній Англії грали найкращі гравці того часу – Стенлі Меттьюз, Том Фінні, Біллі Райт, Альф Ремзі.
Stanley Matthews, Tom Finney, Billy Wright, Alf Ramsey. It was no weak England team.
Це була дуже сильна збірна Англії.
Найбільш очікуваний матч у новітній історії прийшло подивитися понад 100 тисяч глядачів. Збірна Угорщини почала дуже добре, і вже на першій хвилині її вивів вперед Нандор Хідегкуті. Англійці зрівняли рахунок, але вже на 27-й хвилині гості вели в рахунку 4-1, спантеличивши господарів новим стилем гри.
Hungary were a brilliant side.
Збірна Угорщини – це прекрасна команда.
Don't get carried away at all. They got great players and they could play.
Вона мала прекрасних гравців, які вміли добре грати.
And Puskas was a great player. But Hidegkuti, one of the things we hadn't contended with, Hidegkuti was a deep lying centre forward, which we hadn't contended with at all.
Пушкаш був класним, але ми не змогли нейтралізувати Хідегкуті, який грав на позиції глибокого центр-форварда, яку ми взагалі не закрили.
The number 9, maybe in England the big number 9, was at the cutting edge of the attack.
В Англії номер 9 зазвичай дуже цінувався, адже це був центр нападу.
He was supposed to have a couple of wingers to either side of him, a midfield behind, and of course the sort of famous WM formation, which has been around for, what, 60 or 70 years.
З обох боків від нього мало бути два вінгери, а позаду мав грати півзахисник. Цю відому схему застосовували вже протягом 60-70 років.
The Hungarians broke that formation, and in doing so, they pulled their great playmaker, the number 9, Hidegkuti, into midfield where he was virtually alone, and around him, anyone could play anywhere.
Але угорці змінили цю схему, перевівши свою відому дев'ятку Хідегкуті у півзахист, де він був практично сам. Навколо нього міг грати будь-хто. Будь-хто.
Найкраще цю нову тактику проілюстрував перший гол Пушкаша.
Цібор подав зліва на правий фланг. Чудовий гол!
Puskas, the goal he got here at Wembley, if I got a penny for every time Pathé News, BBC showed that with me on my backside.
Пушкаш забив нам гол на Вемблі. А якби ж мені платили бодай по одному пенні за кожен раз, коли це показували на Пате Ньюз чи BBC.
But a great friend of mine called Geoffrey Green, who wrote for the Times, and this is how he phrased it: a long low ball to the right into the area for Puskas.
Мій хороший товариш Джефрі Грін, який писав для Таймс, описав це так.
Wright came in for the intended tackle. Puskas stopped the ball with his solid left foot, pulled it back, turned, and hit an astonishing shot into the roof of the net past the helpless Merrick.
Довга низька передача у правий кут штрафного майданчика англійців на Пушкаша. Райт спробував відібрати м'яч. Пушкаш зупинив м'яч лівою ногою, відвів її назад, розвернувся і гарматним пострілом пробив під поперечину воріт безпомічного Меріка.
Wright, meanwhile, carried on the intended tackle like a fire engine going to the wrong fire in a hurry.
А в той час Райт, немов пожежна машина, поспішав на вигадану пожежу.
That just showed you, descriptive.
Ці слова описують все.
And I was on my backside in front of 100,000 people.
І все це сталося на очах 100 тисяч глядачів.
That was not very nice.
Це було не дуже добре.
За півроку, всього за 3 тижні до чемпіонату світу 1954 року, збірна Англії приїхала до Будапешта, сподіваючись відплатити за колишню поразку. Квитки на матч хотіли купити більше мільйона угорців, але на новозбудованому стадіоні Непстадіон стали свідками чергового приниження англійців тільки 100 тисяч.
Az angolok egy hétre jöttek, és 7-1-rel vertek Pestre.
Для гри у матчі відповіді в Угорщині збірна Англії приїхала за 7 днів, а поїхала, програвши з рахунком 7-1.
Tehát előlegére ugye még egyel többet is meg, ugye annyi alatt azért nem törődtek azzal, hogy a stílust valamilyen formában fölmérjék az, ami az nekünk volt, hanem az, hogy ugye kisiklás, hogy nem úgy ment az a És hát ugye itt akkor egyel többet
За півроку, що минув між іграми, вони так і не змогли проаналізувати наш стиль гри. Англійці не зрозуміли, що угорці були кращими за них. Перший матч вони просто списали на невдалий день.
Ez a 7-1 is volt
Поразка за рахунком 1-7 досі залишається найбільшою за понад 150 років історії збірної Англії.
most már lassan 150 éves történetének a legsúlyosabb veresége. Puskás azt mondja, hogy hát rúghattunk volna 8-10 gólt is, csak elszórakoztunk vele.
Пушкаш сказав, що вони могли забити і 10 голів, але змарнували шанси.
De ez volt a világbajnokság előtti utolsó nagy nemzetközi hivatalos mérkőzés Magyarországon, és mindenki azt gondolta, hogy ezután a győztes világbajnokság
Це був останній важливий міжнародний матч збірної Угорщини до турніру 1954 року, і всі угорці були впевнені, що їхня команда переможе.
teszi majd fel a koronát a magyar csapat szereplésére.
Фаворит турніру збірна Угорщини готувалася до чемпіонату у Швейцарії. Свій виступ на чемпіонаті угорці почали стильною перемогою над збірною Південної Кореї. Три голи забив Шандор Кошич. За 3 дні вони здолали збірну ФРН. Цього разу Кошич забив чотири м'ячі. Але на горизонті з'явилася хмара. Травма Пушкаша після фолу Вернера Лібріха. Участь капітана угорців у чемпіонаті була під загрозою.
Gondolom, hogy
Німцям сказали грати проти Пушкаша жорсткіше, ніж зазвичай.
vagy a tanács egyik lehetséges megoldás az volt, hogy minél keményebb lesz játszani Puskás ellen.
На початку другого тайму гри зі збірною ФРН, в якій ми впевнено перемогли, Пушкаш отримав серйозну травму коліна.
A 8-3-as mérkőzés második félidőnek az elején súlyos bokasérülést szenvedett.
Librich neve sok szó lett Magyarországon ebben az időben, ő volt a legnagyobb gonosz, vele ijesztgették az apukák a gyerekeket, és attól óvták a felneveltető generációt, hogy nehogy olyanok legyenek, mint ez a szörnyűséges német futballista, aki tönkretette a mi Puskás Ferencünknek a
Ім'я Лібріха стало в Угорщині прокльоном. А батьки лякали його ім'ям своїх дітей, і все тогочасне покоління застерігали не бути схожими на огидного німецького футболіста, який не дав Ференцу Пушкашу зіграти на чемпіонаті світу.
У чвертьфіналі угорці зустрілися з бразильцями без Пушкаша. Цей матч увійшов в історію під назвою «Битва під Берном». Трьох гравців було вилучено з поля, і наприкінці матчу на полі сталася бійка. Але збірна Угорщини перемогла 4-2.
Életem legdurvább meccse a világbajnokságon a brazilok ellen volt.
Гра зі збірною Бразилії була найважчою в моїй кар'єрі.
Hát nem elege volt.
Футболісти часто і агресивно фолили.
Volt olyan is, hogy már majdnem szaladtam kifelé, hogy átugrok a kerítésen, jöttek az urugváiak.
Я постійно потрапляв в неприємні ситуації, з яких мені ледве вдавалося виплутатися.
Életem legnagyobb meccse, azt a milliméter pontosságot kellett passzolni.
А потім була гра з уругвайцями, яку я досі вважаю однією з найкращих у моєму житті.
A második félidő 33.
Наші паси були точними до міліметра.
Percéig vezettünk 2-0-ra, és akkor kiegyenlítettek a hátralevő 12 percben.
До 33-ї хвилини другого тайму ми вели з рахунком 2-0. Потім противники забили один гол, а на останніх хвилинах відіграли ще один м'яч, перевівши гру в додатковий час.
Hosszabbítás volt, utána beadás, két Kocsis gól, és aztán már is megnyertük a meccset 4-2-re.
Але два поперечних паси від Буди і два навіси Кочиша означали нашу перемогу 4-2.
Az uruguayiak elleni mérkőzést Lauzannban játszottuk, és onnan vonattal mentünk volna vissza a szállásainkra Solothurnba.
З уругвайцями ми грали в Лозанні, після чого мали повертатися до свого готелю. Через два екстра-тайми і влаштоване на нашу честь свято ми запізнилися на поїзд.
Azonban a mérkőzés 2x15 perces meghosszabbítása, valamint egy helyi jellegű ünnepség sorozat ugye eredményezte, hogy mi lekéstük a vonatot.
До готелю ми потрапили десь о 4-й ранку, у п'ятницю, а фінал був вже в суботу.
Pénteken hajnalban 3-4 óra felé érkeztünk vissza a szállásainkba.
У Берні увесь день ішов сильний дощ. Попри те, що Пушкаш не відновився на 100%, на фінал свою команду вивів саме він. Вони грали зі збірною ФРН, яка від початку турніру значно додала. Тренер німців Зепп Хербергер взяв тільки 5 футболістів з тих, що у попередньому матчі програли угорцям 3-8.
Sepp Herberger megnézte a Sikerült valahogy a közelébe töltöznem a Rudi Michel nevű német riporter kollégával.
Зепп Хербергер бачив нашу перемогу над англійцями з рахунком 6-3. Я був зі своїм товаришем, німецьким журналістом Руді Міхаелем, коли він розмовляв з Хербергером на чемпіонаті світу.
Szóval azt mondja, hogy a következőt mondja Herbergernek, erre való beszélgetés.
А він запитав його: ви бачили, як команда Пушкаша забила англійцям 6 голів?
Látta, kérdezte, a hat a Puskás az
На що той відповів: звісно, бачив.
Rá, láttam, persze, hogy láttam rá.
Це щось неймовірне.
De maga látta, hogy 3 gólt kaptak a magyarok?
А ви бачили, як угорці пропустили 3 м'ячі?
Azt mondja, láttam.
Ми теж заб'ємо їм 3 голи.
Az a 3 meg lesz.
На цьому чемпіонаті вони робили так у кожній грі. Угорці вийшли вперед 2-0. Обидва голи забив Пушкаш. Але вже за 9 хвилин німці зрівняли рахунок.
Ránnak, Rán lő, elmegy a magyar védelem mellett a labda, Morlok lő, gól!
Ha valamit a futballtörténelem megtanított az embereknek, akkor az, hogy a németek ellen elkezdeni szórakozni, és elbízni magát az embernek, az végzetes hiba.
Історія футболу вчить нас, що найбільша помилка – розслаблятися і лінуватися.
Czibor Zoltán ezt így fogalmazta meg, hogy a németekkel megásatod a sírjukat, meg is ássák, utána kiugranak belőle és beledobnak.
А якось Золтан Цібор сказав, якщо змусити німців копати власну могилу, вони зроблять це, а потім вискочать і штовхнуть вас туди.
Угорці зібралися, Хідегкуті влучив у штангу, а після удару Цібора м'яч вийшов за межі поля. Але за 6 хвилин до кінця матчу Гельмут Ран вистрілив вдруге за матч, і збірна ФРН стала чемпіоном світу.
Sem magunkat mentesíteni, sem a német csapat teljesítményét megrövidíteni, de az igazság, hogy a két játékvezetői súlyos tévedés is befolyásolta, mert hiszen a németek második gólja teljesen szabálytalan körülmények között esett, és az öcsinek a először megadott gólját visszavonták, és így
Я не хочу виправдовуватися чи применшувати славу німецької збірної. Але правда полягає в тому, що на перебіг цього матчу вплинуло два дуже поганих суддівських рішення. Тому що на останній хвилині Пушкаш зрівняв рахунок, але гол не зарахували через помилковий офсайд, а другий гол німці забили з порушенням правил.
alakult ki a németek győzelme.
Ось так вони і перемогли.
Sírt mindenki.
Усі плакали.
Természetesen.
І це було природно.
Ugye én elsírtam magam a mikrofonnál.
Я плакав у мікрофон.
Ugye az emberek is nem akarták elhinni, hogy ez megtörténhet ezzel a csapat.
Ми не могли повірити у те, що з нашою улюбленою командою таке могло статися.
És a legszebb jelenet Puskás Öcsi a mérkőzés végén, hogy elveszítettük a világbajnoki címet, hozzálépett Fritz Walterhez, meghajtotta a fejét, kezet fogott vele, átölelte, és azt mondta, gratulálok.
Дуже зворушливий момент був наприкінці гри, коли Пушкаш підійшов до капітана збірної ФРН Фріца Вальтера, схилив голову, потиснув руку і сказав: «Вітаю.
Ennél szebb világbajnoki címet nem lehet.
Хіба можна достойніше програти на чемпіонаті світу?»
Програш збірної Угорщини у фіналі чемпіонату світу став єдиним за понад 4 роки. Але попри це розчарування, вже незабаром футболісти відродили віру у національну збірну.
Akkor, amikor ugye utána volt ez a 18 győzelem, ugye azért az embernek a lelki világát visszaadta, hogy nem felejtettük el futballozni, hanem hát
Після чемпіонату світу ми не програвали протягом 18 ігор. І до нас повернулася упевненість. Це показало усім, що ми не забули, як грати.
У вересні 1956 року угорці приїхали до Москви на гру зі збірною Радянського Союзу. Футболісти цієї збірної ніколи не програвали вдома, тому всі чекали, що вони впевнено переможуть. Але єдиний гол Золтана Цібора перервав цю серію і трохи покращив напружені відносини між обома країнами.
Russia was hated by most Hungarians.
Більшість угорців ненавиділи Радянський Союз, який їх фактично окупував.
In effect, an occupying power. The atmosphere between those two nations
Відносини між двома державами були напруженими, і ніщо не могло так потішити угорців, як можливість надавати копняків гравцям збірної Радянського Союзу у Москві.
and nothing could be sweeter than taking their pants down in Moscow. And that's what the Hungarians did.
Думаю, існує зв'язок між цією перемогою у Москві і революцією.
There's a certain coincidence about that victory in Moscow and the revolution.
Це відчуття того, що маленька країна може перемогти велику.
That sense that a small nation can overcome a large one.
Мабуть, це додало їм сил.
It probably added a little gas to the tank.
Вже за місяць угорці повстали проти свого уряду, який підтримував Радянський Союз. Але в листопаді 1956 року в країну увійшла радянська армія. Угорці 7 днів мужньо протистояли їй, але потім потужна армія розчавила це повстання.
The entire Golden Squad was outside of the country when the Russians invaded.
Під час нападу Радянського Союзу гравці золотої команди були за кордоном. Пушкаш разом з іншими футболістами вирішили сісти і добре про все це подумати.
Puskás and half a dozen of the others, they thought they would sit around and have a think about this for a while.
Чи хочуть вони повертатися додому, чи зможуть вони вивести свої сім'ї?
Did they want to go home? Could they get their families out? What coming home would mean?
Що для них означатиме повернення?
Після повернення до влади комуністів тисячі людей потрапили за ґрати, тисячі втекли. Серед них понад 20 тисяч спортсменів і близько 12 тисяч футболістів. Угорський футбол більше ніколи не буде таким, як раніше.
forradalmi időszak nagyon nagy irgalmas volt, ugye egyszer ugye a Puskás, Kocsisék, Cziborék, ugye ilyenek, akik kimaradtak, nagyjátékosok, és akkor még nagyobb kár ugye az volt, hogy ez a fiatal gárda, egy egész gárda csapat volt már kimaradt.
Революція дуже зіпсувала угорський футбол. Усі футболісти молодіжної збірної залишилися за кордоном після турніру у Бельгії. Те саме зробили три головних гравці збірної Шандор Кочиш, Золтан Цібор і капітан команди Ференц Пушкаш. Вони більше ніколи не грали за національну команду.
There were people who thought that was the wrong thing to do, either for patriotic reasons or for political reasons.
Дехто з політичних або патріотичних міркувань вважав, що так робити неправильно.
And I'm sure Puskás felt that criticism.
І я впевнений, що Пушкаш відчував цю критику.
In fact, of course, he did not return to Hungary for, what, 20 odd years.
Фактично, він понад 20 років не приїжджав до Угорщини.
У 1981 році Ференц Пушкаш нарешті повернувся додому. За 25 років після розпаду «Золотої команди» Федерація футболу Угорщини влаштувала матч, під час якого Пушкаш зустрівся із своїми колегами по команді.
Életem legnagyobb teljesítménye volt, hogy a Labdarúgó Szövetség elnöke, eljártam a legfontosabb helyeken, legfelsőbb helyeken, Puskás öcsi végre jöjjön haza.
Це було моє найбільше досягнення на посаді очільника Федерації футболу Угорщини. А мені вдалося нарешті організувати повернення Пушкаша додому. Це був дуже емоційний момент. Усі кричали «Пушкаш, Пушкаш!».
Puskás öcsi, Puskás öcsi, így kiabált.
Коли ми це чули, у нас обох по щоках текли сльози.
Ez egy ünnepelti környezet, én is könnyeztem.
I don't think even Puskás knew how emotionally charged this was going to be.
Вважаю, навіть Пушкаш не думав, що це буде такий емоційний момент.
The relief and the love that those players that he played with had for him, and he for them indeed, and indeed the love of the Hungarian public.
Футболісти, з якими він грав, любили його, а він любив їх. А ще його любили угорці. Це було чудове повернення.
So it was a wonderful return.
Угорці могли ще раз побачити свою найкращу команду, яка програла лише раз за 6 років. Команду, яка здійснила революцію у футболі, першу найвідомішу збірну своєї країни і одну з найкращих у світі.
Számunkra nagyon sokkal szenves dolog azt állítani, hogy a magyar futballból, az úgynevezett Dunai iskolából fejlődött ki minden, ami később a futballban szépség volt.
Звісно, нам приємно говорити, що багато чого в цій красивій грі придумали угорці. Але, на щастя, не лише ми можемо це сказати. Рінус Міхелс, автор тотального футболу, інколи казав про те, що моделлю для його команд слугувала збірна Угорщини 50-х років.
Viszont szerencsére nem csak mi magunk állítjuk ezt, hanem maga Rinus Michels, a totális futball atya mondta el többször, hogy igenis számára a példakép, a minta a magyar válogatott 50-es évekbeli játéka volt.
Most people, the man in the street, if you ask them where modern football came from, they probably think it was brown-skinned boys on the Copacabana beach in the mid to late 1950s.
Якщо ви запитаєте людей на вулиці про те, де виник сучасний футбол, більшість із них, мабуть, скажуть, що його винайшли хлопці із шоколадною засмагою на пляжі Копакабана наприкінці 50-х років.
It wasn't. It was frozen, Stalinist Eastern Europe.
Ні, це сталося у сталінській Східній Європі.
In this nation that was a prison state, in the prison there was a patch of green where 11 men were free.
У цій країні в'язниці був шматок зеленого поля, на якому 11 гравців почувалися вільними.
And that's where modern football was invented.
Саме там і виник сучасний футбол.
Tehát lényegében ezt az új stílust ültük be, ami hát meglepte a világot, és ugye beprobáltak meg a megszokott VM rendszertől, hogy nem volt olyan játékosunk, aki ezt a hátrahulló csapatszerepet meg tudja játszani, és hát hála Istennek nekünk volt, ezzel azért fel tudtuk menni a világ tetejére.
Ми винайшли новий футбольний стиль, який був для усіх несподіванкою. Інші команди не грали так, як ми, з одним відтягнутим назад нападником. Дякувати Богу, що ми так робили, адже саме таким чином ми піднялися на вершину світу.
Українською мовою озвучено на студії каналу Україна.